Мінус один інтернет-шахрай. Співробітники Прилуцького районного відділу поліції спільно з оперативниками карного розшуку Головного управління Нацполіції в Чернігівській області та кіберполіцією під процесуальним керівництвом місцевої окружної прокуратури викрили афериста, який продавав в інтернеті неіснуючий товар. Поліція встановила, що зловмисник встиг ошукати шістнадцять громадян із різних областей України.
У ході досудового розслідування слідчі встановили, що сорокатрирічний мешканець Варвинської громади протягом червня-серпня розміщував на одному із сайтів оголошення про продаж побутової, комп'ютерної техніки та мобільних телефонів. Аферист пропонував товар за значно дешевими цінами. Зловмисник вимагав від потенційних покупців повну предоплату за обраний товар. Проте після надходження грошей на банківську картку шахрай відправляв замовникам уживаний товар замість нового або взагалі припиняв виходити на зв'язок та блокував клієнтів. Сумарний дохід підозрюваного від злочинної діяльності сягнув більше двохсот тисяч гривнів.
Під час санкціонованого обшуку за місцем проживання фігуранта правоохоронці вилучили банківські картки, мобільні телефони, комп'ютерну техніку та інші речові докази.
Наразі чоловіку повідомлено, повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною три статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України, шахрайство, вчинене у великих розмірах або шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки. Максимальне покарання, передбачене законом за такі дії, до восьми років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.
Поліція нагадує, що купувати товари в інтернеті потрібно лише на перевірених сайтах та обирати послугу після плати, аби не стати жертвою шахраїв, що охоче користуються вашою довірливістю.